Всім мої вітання. Сьогодні двадцять восьме квітня, вісімнадцята година вже вечора, неділя. І я її прекрасно провожу, е, естественно ж, на новій пошті. Я хотів би уточнити відділення нової пошти номер чотири, для того, щоб ви знали, е, хто захоче, куди треба відправляти посилки. Я тут і получаю їх, е, і ваші, і закупочні, якщо щось хлопцям замовляю, чи павербанки, чи по меншим цінам енергетики, чи цигарки, я теж їх сюди замовляю, тут їх забираю. Сюди ж я відправляю цією поштою хлопцям на відділення, де можу тільки відправити, в кого із хлопців є доступ до нової пошти. Це і Константинівка, це і Краматорськ. А, у нас залишилась остання неділя перед поїздкою в регіони, як я говорив, це і Миколаївська область, це і Запорізька область, Оріхів, це і а, Харківська область, це і Донецька область, там цілий ряд поїздок, Дніпровська область, Чернігівська область, а це і Сумська область, це всі регіони, в які у нас вже є замовлення. Якщо хтось із вас хоче що-либо купити, придбати, особисто передати хлопцям в руки, в окопи, ви можете це зробити особисто. Не е, перекидайте нікому гроші, не давайте нікому гроші, не перечисляйте нікому гроші. Пішли і купили, що хочете. Хочете цигарки, хочете крупи, бо є і польові кухні у дівчат. Е, хочете щось, як я це називаю, мильне-брильне, хочете е, енергетичні батончики, хочете енергетичні напої. Да, вони вредять серцю, ну вибачте, хлопці просять, я купляю. Я, я сам на них сижу, що, я знаю, що вони вредні, а що робити? От, тому е, останній тиждень у нас залишився, у нас майже закуплено, заготовлено в поїздку все, що хлопці просили, плюс-мінус десь ще якісь хвости ми закриваємо. Два автомобіля я наймаю, проплачую, і ми виїжджаємо через тиждень на Пасху до наших хлопців. Тому останні сім днів, я вас дуже прошу, вже долучіться, допоможіть, і ми потім все це відвеземо, відправимо, передамо. І цілий пасхальний тиждень ми просто з вами будемо насолоджуватися, я думаю, тими посмішками, подяками, відеозвітами, фотозвітами хлопців від отриманих нами, від нас, від вас, точніше, пасхальних кошиків в окопи, як я це називаю. Так що всі, хто долучився, вам огромне спасибо, тому що я вдячний вам за те, що коли я щось прошу, я двічі не повторюю. Ви розумієте мене з одного слова, мені не треба нічого доказувати, ви допомогли, зібрали, я закрив питання. Ви допомогли, зібрали, я закрив питання. Хлопці це бачать, також відстежують і пишуть, що ой, спасибо вам, ми не очікували, що так швидко закриється це чи інше питання. Народ, вам огромне спасибо. От хлопців будуть цілий ряд відеоподяки, фотозвітів. Останні сім днів до вихідних. шостого числа ми вирушаємо в дорогу з усім тим, що ми скупимось, що ви пришлете, або хто копійку кине, значить закупимо. Спасибо всім, всіх з наступаючими великодними святами.
Вилікуюсь, вийду в ефір. Поки що баба глуха, не чує на одне ухо, як казала бабка. Ну правда, не чує на одне ухо повністю. Зачем мені в ефірі себе перекрикувати? Всім дякую велике. Від хлопців огромна подяка. Всі, хто звертається, хлопці, сонечки, будь ласка, терпіть. Кого не закриваю зараз, я заберу, я закрию. Я один. Ну, вибачте, будь ласка. Людям низький уклін. Всім дякую, долучайтесь, давайте останній тиждень попрацюємо дуже плідно і зробимо хлопцям великодні свята. Дякую.